Але за гідний бій, як кажуть, все-таки очок не додають. Зараз, до речі, момент! І забиває Азhi-Дахака Sky. Небезпечний стандарт виконуватимуть підопічні Дмитра Мальцева. Андрусяк. Ну а тим часом Андрусяк знову розбирається з кількома суперниками. Простріл на дальню. А де ж удар? А удар! Ось він відбувається. Удар із Свідерок. Колосов. Свідерок на замасі поміж ніг. Порушень правил Азhi-Дахака Sky. Це, напевно, ще одне свідчення, що сьогодні дійсно далеко не все складається у SYNDICATE, і навіть такі моменти справді натхненно сьогодні діють підопічні Дмитра Мальцева, дивують суперника і забивають другий. На добиванні тут зіграв шостий номер досить вдало. Азhi-Дахака Sky лідирує проти SYNDICATE після першого тайму з рахунком 2-0. Підопічні Дмитра Мальцева ведуть у рахунку. Шановні вболівальники, стартувала друга половина у протистоянні, що є передостаннім на сьогодні на Street Football Challenge Kyiv. SYNDICATE Азhi-Дахака Sky. Результат після першого тайму дійсно сенсаційний. Дуель двох претендентів на медалі на другому полі Агросем зіграє проти Патріота. Далі о 14:30 на першому полі Коновалов. Коновалов, простріли, там Мітленко. Чітко переправляє м'яч у ворота, 2-2. Зовсім незабаром нас із вами очікує фінальний поєдинок на сьогодні. Останній матч в рамках звітного туру в дивізіоні Урбан. А зараз, ух ти, ось це гол забиває Антон Свідерок.
Мені здається, себе виправдовує. По 4 фоли. Так, і ще один стандарт на чужій половині поля розігрують футболісти Азhi-Дахака SKY. Зараз перехоплення. І вихід на порожні ворота. Удар! 4-2. І на цьому все. Так, лунає фінальна сирена. Отож 4-2. Ось такі підсумкові цифри на табло. Syndicate здобуває вольову перемогу після програного першого тайму з результатом 0-2. Syndicate по перерві все перевертає з ніг на голову, але, як ми вже говорили, сьогодні підопічні Дмитра Мальцева своєю грою дійсно здивували.